Тепло та комфортно відтепер в дитячому садочку «Сонечко» в Переяслав-Хмельницькому. У дошкільному закладі замінено старі вікна на нові та сучасні. Посприяв цьому благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина».
Це в нас така велика проблема була. У нас взимку так холодно. Наскільки дітям тепліше буде, і ми поставили 19 вікон.
На відкриття оновленого закладу був запрошений ініціатор створення фонду Олександр Онищенко.
Це моя така думка, і я думаю, думка наших людей, що дійсно, що він повинен бути народним депутатом. І він буде надавати допомогу, я думаю.
Благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина» реалізовує на Київщині соціальну програму для вирішення проблем в освітніх закладах.
Про добрі справи Олександра Романовича Онищенка знає уся Київщина. Це підтримка соціальних проєктів, і як освітянин я хочу сказати, що відчутна підтримка і шкіл нашого міста. Тому що будь-хто, звертаючись до Олександра Романовича, може надіятись на те, що буде почутий і отримає допомогу. Стосовно людських якостей Олександра Романовича, мені видається, що це дуже достойна, благородна і дієва людина. Як кандидат у депутати я розцінюю його як одного із найдостойніших, а можливо і найдостойнішого, тому що добрі справи, які робляться для людей, вони повинні відгукуватися вдячністю у їхніх серцях.
Я оцінюю людей і перспективи тих чи інших кандидатів під кутом зору тих справ, які зробив кандидат у депутати. Судячи по тих добрих справах, які зроблені у місті нашому для молоді, для освіти, культури, ясно, що вирізняється серед інших кандидатів Олександр Романович Онищенко. Людина якби пройшла великий життєвий шлях і, власне, в процесі свого становлення у бізнесі, у громадському, політичному житті він вже має певний досвід, який відповідає сучасному рівню розвитку суспільства, держави, і має певні контакти <clears throat> із зарубіжними колегами. То можна сказати, що в плані досвіду і в плані тих необхідних для майбутнього політика і депутата якостей, він їх набув.
Слова подяки лунають від учнів ЗОШ номер 1, вихованців будинку художньої творчості та мешканців міста. В подарунок кандидату картина зроблена власноруч.
Олександр Романович – людина слова, людина дії, людина, яка виконує свої обіцянки і багато зробила для розвитку як нашого міста, так і у допомозі нашим мешканцям.
Дуже багато ходить добрих розмов. Люди щиро відверто говорять про те, що вони відчувають підтримку кандидата. Олександр Романович допомагає вирішувати окремо людям проблеми. Він відчуває їхнє горе, біду і намагається допомогти кожному. Ми надіємося на продовження такої співпраці.
Зі свого боку Олександр Онищенко пообіцяв і надалі свою підтримку у вирішенні злободенних проблем жителів Переяслав-Хмельницького.